Свідзинський, який став унікальним поетом доби модерну. Вишиванка, подільський орнамент, поперечна низь, церква козацька, батько його служив у цій козацькій церкві і мати. Виріс він побожною людиною, великим патріотом України і писав вірші. Жив праведним життям, але більшовики його, так як і триста інших поетів, в районі Харкова, Хар... під Харковом спалили у надії, що це зробили німці. Це було якраз у той час, коли в жовтні сорок першого року німці підступали до Харкова. Їх загнали в стайню, підпалили, але перед смертю він встиг викинути записку, хтось підібрав і зміст цієї записки на пам'ятнику з коростенського граніту.
А, того пам'ятник у формі полум'я.
Подя... Подяка, подяка,
А прочитай ці слова.
подяка письменникам, які поставили. Суть цих слів полягає в тому, що ви хочете мене спалити, нічого у вас не вийде. Я перетворюся на промінчики сонця і буду світити.
Ого, яка краса.
Так, він знав це наперед, і цими промінчиками сонця він світить до сих пір. В полум'ї був з первовіку, і в полум'я знову вернуся. І як те вугілля в горні, в бурхливім горінні зникає, так розімчать, розметають сонячні вихори в пасма блискучі, спалене тіло моє. Я спрощено перший раз це сказав, але це слова Володимира Свідзинського, який дуже любив свою родину, донечку свою, і писав, писав вірш.
Ну, що церкву? Там церква розвалена.
восьме жовтня тисяча
Дідушка сказав, церква вона розвалена.
Так, Юра, Юра, йди я покажу страшилку, йди сюди.
вісімсот вісімдесят п'ятого року народився геніальний український поет Володимир Євтимійович Свідзинський.
Да. Бери це відео, я покажу зараз ще, йди сюди.
Загинув у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Як ми знаємо, його спалили. Тому пам'ятник у формі полум'я.
А заткнись ти, Боже, Господи.